Ой, це ти мене сняла, як я в носі ковиряюсь, Поля.
А, ми вже були за цією площею. Ми забути предків.
Територія Ведмежої гори. Дівчатка. Ще трошки панорами. А ось це ресторан «Калиба», з якої ми надсилали такі красиві фотографії страв. А це він, там другий поверх, і там така класна панорама відкривається з цих великих вікон. Ось так тут. І знову ці вершини з різнокольоровими деревами. Осінь, жовтень. Так, де наше сонечко? Ось воно, сонечко. На небі немає жодної хмаринки. Вчора не було, сьогодні, тобто небо просто чисте-чисте, синє-синє. Сьогодні тепліше навіть, ніж учора. Ой, мабуть, градусів 20 точно є. Так відчувається. Дуже тепло, вітру немає.
Взагалі, наче ми не в жовтні місяці, а, я не знаю, якийсь кінець серпня. Ну, ось так от ще такий шматочок нашої території. Далі буде.